Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес.
Єднаймося, друзі, бо в єдності сила, і правда, і воля, і віра свята.
І в єдності день ми єдині будем, великі й малі, наче небо й жита.
Єднаємось, друзі, бо ми українці, незламні, відважні, могутні усі.
Бо, взявшись за руки, ми всі нездоланні, бо є сила духу в нашій душі.
Єднаймося, друзі, бо ми патріоти, єдина і сильна в нас дружба, любов.
Єднаймося, друзі, бо ми того варті, всі ми, ти і я, ми єдині одні.
І вірить, що мир, перемога настане, що єдність огорне своїми крильми.
Єднаймося, бо в єдності наша сила. Єднаймося, бо ми українці. Єднаємося, бо ми патріоти. Єднаємось заради щасливого майбутнього. Єднаємося заради миру й перемоги.
Єднаємося, бо ми того варті.